Співробітники Служби безпеки України зібрали докази добровільної співпраці з ворогом чергової чиновниці на тимчасово окупованій території Луганщини. У березні двадцять другого року територія селища Троїцьке була захоплена армією Російської Федерації. З метою встановлення і зміцнення окупаційної влади загарбники активно залучали до співпраці місцевих мешканців.
За даними слідства, колишня посадовиця Троїцької селищної військової адміністрації добровільно перейшла на бік ворога та займається виконанням організаційно-розпорядчих функцій органів окупаційної влади. Після окупації чиновниця очолила так званий архівний сектор адміністрації Троїцького району Л Н Р. Пішовши на угоду з ворогом, колаборантка виконує контроль за виконанням та збереженням псевдодокументів так званої Л Н Р. Наразі фігурантці повідомлено про підозру за частиною п'ять статті сто одинадцять прим. один, тобто за добровільне заняття посади, пов'язаної з виконанням організаційно-розпорядчих функцій у незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованій території, у тому числі в окупаційній адміністрації держави-агресора у складі організованої групи.
Викриття та документування незаконних дій проводилося співробітниками С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.